От подивимося на Святе Письмо, з чого починається Новий Завіт? З Євангелія. Євангеліє означає блага вість. Коли Бог говорить до людини, що може бути краще? Блага вість. Посланці, коли Господні говорять, ангел, коли розмовляє, коли Христос промовляє, апостоли, коли йдуть і коли вони говорять, кожне їхнє слово – це є добра новина, найкраща в світі новина. Але знаєте, кожна людина по-своєму має свої добрі новини. Для грішника добрими є грішні новини. От для злодія, якщо кажуть, там ти можеш вкрасти і тебе не впіймають. І він думає, оце хороша новина. Для злочинця, якому скажуть, тебе не впіймали, тебе не будуть судити. От для нього це добра новина. А можливо втекти десь від правосуддя. Для грішника, для якогось залежного від чогось, можуть сказати, іди туди, там випивки безкоштовно скільки хочеш. Але для праведної людини є своя справжня, блага, добра вість. От сьогодні, якщо ми подивимося на облучника Йосипа, то це, по суті, один з найщасливіших чоловіків, який тільки був на нашій планеті. Він з самим ангелом розмовляв. Але подивімося на новини, які йому ангел каже. Якщо подивитися зі сторони безбожника, то я навіть не знаю, як їх сприймати. Одна новина краща за іншу. Перша новина, йому ангел являється і промовляє: от твоя наречена вагітна, все нормально, бери собі її за жінку. Потім йому ангел являється і промовляє: слухай, вставай, бери дитятко, матір, тікай в Єгипет. От залишай все, що маєш, все, що ти набув, все, що в тебе є. Ти вже старший чоловік, ти життя прожив, щось певно настарав, щось певно надбав. Ти біженець. Тікай в Єгипет. Потім, коли помер вже Ірод Великий, ангел йому знову являється, каже: повертайся назад. Він тільки обжився якось в тому Єгипті, якось знайшов собі місце, якусь роботу, якось він тільки зміг. Йому ангел промовляє: повертайся. І він повертається з таким страхом, ми читаємо, що боїться йти, бо замість Ірода царює Архелай, його син. Я ж знову попереджений вві сні ангелом. Знову ангел йому являється і каже: іди в Назарет. І якщо так переглянемо зі сторони безбожника, та ці такі новини, я вам скажу, що не кожна людина буде їх вважати щасливою. Бо для безбожника доброю новиною є та, яка приносить тобі насолоду вже і зараз. От та ти знайшов $1000. От тобі вже приємно, от вже тобі є. І байдуже на інших, байдуже ж там хтось, можливо, ті гроші хтось загубив, це тебе не хвилює, ти їх знайшов. Для грішника от вже і зараз насолода.
Але Бог знає, що таке справжня новина. Це коли щастя вічне, не проминаюче, добре. Коли щасливий не тільки ти, але і всі довкола тебе щасливі. Тільки тоді може бути щастя. Так як багаття, не може один вуглик зі сторони горіти. Він гарячий, коли він в багатті, коли всі вугілля довкола нього гарячі. Отоді це є ватра, отоді це є вогнище. Так і щастя. Праведна людина розуміє, не може я собі тут один бути щасливий, а всі решту як собі хочуть, такого не буває. Грішний світ обіцяє добру новину. Бери вже, байдуже на всіх. Хто що там відчуває, тебе то не має хвилювати. Ти головний коханий, для тебе все найкраще. А блага вість зовсім інша. Ви знаєте, сьогоднішня є неділя після Різдва. І в цю неділю після Різдва ми особливим способом святкуємо родину Господа нашого Ісуса Христа. І звернімо увагу в сьогоднішній день на дві різних родини. На Пресвяту родину обручника Йосипа, Діву Марію, маленького Ісуса, і на іншу родину, на родину Ірода Великого, Царя Великого. Згідно з погляду землі, що може бути кращим, аніж бути царем, або ще кращим, щоб бути сином царя, бути в сім'ї царя. Але якщо ми подивимося на родину царя Ірода і на його правління, то ми довідуємося, що Ірод Великий так страшенно боявся втратити свою владу, що він подозрював всіх своїх ближніх в змові. Він, Ірод Великий, знищив двох своїх дружин, одну за одною, тому що переживав, що вони пов'язані з заколотом проти нього. Ірод Великий вбиває трьох своїх синів, тому що боїться, що вони хочуть в нього відібрати владу. І ті його діти, які при ньому залишилися ще живі, вони живуть в розкошах, вони живуть в золоті, в шовках, в діамантах, все мають. Їжі, якої хочеш, напитків, які хочеш. Але вони бояться кожного рипу дверей. Чи це вже не за ними ідуть? Чи це не запідозрив їхній батько їх в змові або в якихось злочинах? Сам римський імператор Дівій Філіус Октавіус Август, який і дав великому Іродові ось ту владу бути намісником Юдеї, сам імператор цей Август промовляв: якби я жив біля Ірода, я би хотів радше бути свинею, аніж його сином. Тому що Ірод юдей, він свинину не їсть, свиней не чіпає, а синів своїх вбиває.
І тепер запитання, чи була щаслива його родина біля нього? Чи був щасливий сам Ірод Великий? Ми знаємо, що в кінці до нього вчепилася хвороба, можливо, через ті постійні нервові перенапруження, постійний страх, що в нього хтось хоче вбити, що він кожного підозрює, що він боїться, що всі в нього владу хочуть забрати, що він боявся щось випити, що він боявся щось з'їсти, бо всі його хочуть отравити, він один нещасний, всі проти нього, його почав живіт боліти, потім до нього проказа вчепилася, і ми знаємо, що він заживо гнив, що в нього вуха, ніс, пальці повідгнивали, він десь там сидів в своїй золотій кімнаті, в своїх шовках, і так від нього, вибачте за слово, смерділо, що коли йому їжу приносили на золотому полумиску, то жердиною підсували до нього їжу, щоб відійти до нього ніхто не міг. Отаке собі щастя. А коли Ірод Великий помер, і на його місце став Архелай, його син, то Архелай для того, щоб закріпитися у владі, просить в Риму, щоб ввели війська в Єрусалим. Путін вводи війська, нічого нам не нагадує. Щоб Рим ввів війська в Єрусалим і привселюдно біля храму вбиває сотні євреїв, страчує їх, щоб посилити суцільний жах всіх його підданих, щоб люди боялися навіть слова сказати Архелай. І тепер ми бачимо іншу родину, Пресвяту родину, Діву Марію, обручника Йосипа, яким принесли дари золото, ладан і миро. І ми знаємо, що вони роздали в пожертви. Роздають вони в пожертву, а тоді являється ангел і каже: ага, а тепер треба йти в Єгипет. І вже без золота, без ладану, без миру. І вони вирушають. І вони сплять не в палатах, а під відкритим небом. Але вони з Господом. Чи може бути більше щастя, аніж бути з Богом біля ватри? Жодні золоті кімнати з Іродом з цим ніколи не зрівняються. Обручник Йосип. От Ірод Великий своїх трьох рідних синів вбиває. А обручник Йосип за Ісуса, який, по суті, по крові не є його дитиною. А він за цю дитину, яка є в його сім'ї, готовий життя своє віддати. Він все віддає. Він лишає все, що набув за протязі свого життя. Все, що мав, йому все байдуже. Для нього дитятко це найцінніше. То де краще бути? В сім'ї Ірода чи в сім'ї Йосипа? Ірод Великий, який вбиває своїх двох дружин. І Йосип Обручник, для якого Діва Марія обручниця, вона не є його жінкою.
А він заради неї все віддає. Говорить передання, що коли вони втікають в Єгипет, він старенький іде біля осла, а Діва Марія з дитятком на ослі. І так зараз в старому Каїрі, в Єгипті, там, де ночував Йосиф, де знаходиться величезна прекрасна церква Сергія і Вакха. Місце, де ночував Йосип. Ви знаєте, нам Біблія і Господь і ці сьогоднішні свята кладуть перед очі дві родини. Родину безбожну і родину, в якій є Бог. Після смерті Ірода Великого його син Архелай все заливає кров'ю і вбивством. Після солодкого відходу Йосипа в небо, коли він заснув на руках свого Ісуса, Ісус в світ несе воскресіння, зцілення, радість і любов. Знаєте, що є в наших родинах, те наші діти і понесуть в світ. Якщо в нашій родині любов, наші діти в світ понесуть любов. Якщо ненависть, що наші діти можуть від нас взяти? Сьогоднішню цю неділю, після Різдва, задумаймося. А моя родина куди ближче? До Ірода Великого? Чи може до Пресвятої родини? Яку дорогу я вибираю? З Ісусом під відкритим небом? Чи з золотом і з Іродом? Знаєте, Ірод сам довкола себе побудував пекло, а Ісус довкола себе побудував рай. І ми можемо побудувати довкола себе блискуче, золоте, шовкове пекло. А можемо з Богом жити в справжньому раю. І байдуже, чи довкола нас золото, чи каміння. Ми з Богом. А радше з нами Бог. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Амінь.